Усім привіт, продажі Renault Megane три. Це у нас дві тисячі дванадцятий рік випуску, двісті вісім тисяч пробігу, шестиступенева коробка передач, механіка, класний сірий колір. Це вже у нас рестайлова версія. шістнадцять легкосплавні колеса на зимовій резині, датчик світла, датчик дощу, складання підігрів, електрорегулювання дзеркал, вікна проламіновані заводським напилом, має денні ходові вогні, умивач фар, такі у нас ліснички ледовські. Кузов весь в рідній фарбі, скло без сколів, тріщин, все в цілому стані. Як я говорив, підігрів, дублюючі поворотники, складання, підігрів, все присутнє. По цій стороні, як бачите, ніяких царапин, м'ятин, нічого немає. Позаду маємо парктронік, вікно з підігрівом. По цій стороні так само все тут у нас добре. Нічого не знищено, гарно зберігся автомобіль. Зараз перевіримо його товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Машина також, нагадаю, розмитнена, вже сертифікована, готова до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Це вже така у нас, можна сказати, народна машина. Її нас полюбили в Україні своєю надійністю. Кузова оцинковані, ніколи не буде ржавіти, буде дуже довго вам служити. І також економний, дешевий обслуговувані. І плюс гарний такий кліренс високий, як для універсалу. А зараз перейдемо до салону, покажу його всередині. Такий у нас салон, дверна карта, повний електропакет, шкіряне мультифункціональне кермо з круїз-контролем. Тут у нас блок управління антибуксом, підсвіткою, фарами, система старт-стоп. Сидіння у нас з підігрівом, не продавлені, не протерті, в такому виконанні. Так само потолок ціленький, не обвисший, не прокурений, посторонніх запахів немає. Тут у нас е, такі резинові коврики. Зараз присядемо. Така у нас приборна панель. Двохзонний клімат-контроль, шестиступенева коробка передач, механіка. Тут у нас управління круїз-контролем. Це у нас трішки щось вимазано. Такий підлокітник. Є також ю ес бі, АУКС вихід.
Так, тут у нас U S B A U X, точніше. Зараз заведемо його. Мотор працює чітко, рівненько. Обов'язково в кінці відео зробимо тест-драйв. Так. Все у нас працює, тут у нас мікрофон, підсвіточка. Все на місці. Клімат працює гарно. Гарно холодить і швидко нагріває автомобіль. Так, панелька не зачухана. Бачите. Такий стан пасажирського сидіння. А зараз перейдемо до заднього ряду. Ось такий на задній ряд. Так само все тут у нас добре. Дверна карта, пороги, пластик, диванчик, все в охайному стані. Потолок. З цього ракурсу покажу. Ось так виглядає приборна панель. Звідси все вечором гарно підсвічується. Нічого не затерто, не протерто. Все в охайному стані. Така у нас дверна карта, диванчик, поличка, підсвітка, вішачки. Все є. Зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Позаду маємо парктроніки, як я говорив. Такий великий просторний багажник в цих автомобілях, також шторочка присутня. Тут у нас в комплекті такі органайзери, домкрат, ключі, запаска повнорозмірна. Все на місці. Так. Дренажі почищені. Вода не буде затримуватись і не затікати в салон. Така є болячка в цих автомобілях. Класний такий сірий колір. Універсальний, не буде швидко вам забруднюватись. Так виглядає все з цього ракурсу, показую. Передня дверна карта. Сидіння з підігрівом, також пасажирське. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Так, по документації зараз подивимося. дві тисячі дванадцятий рік. Також книжечки, різні записи, чеки про обслуговування. Все на місці. Машина гарно була обслуговувалась, була в гарних руках. То різні всі відмітки. Дуже багато різних бумажок. Як я говорив, що робилось. Чи суми все написано.
Різні чеки, буде що, одним словом, попереглядати собі. Вже не буду затягувати відео, дуже багато різних бумажок, таких різних. Одним словом, машина гарно обслужена. А зараз заведу двигун, покажу підкапотний простір. Ось такий у нас підкапотний простір. Все гарненько, нічого не кручено, не верчено. Ось такий у нас підкапотний простір. Все гарно, це у нас водичка, автомобіль з мийки тільки. Мотор працює чітко, рівненько, запотівань, підтікань немає. Всі резини в нормі. Бачите. Також болтики, все ціленьке. Так у нас працюють денні ходові вогні, коли автомобіль заведений. Вже не потрібно вмикати ближній світло фар. Нагадаю, це дві тисячі дванадцятий рік випуску, один і п'ять дизель, механіка. Вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік автомобіль. В гарному стані, в рідній фарбі. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його під дім. Якщо буде цікавити детальніше, телефонуйте, все вам детально розповім. Ззаду маємо парктроніки, буде комфортно паркуватися, класний сірий колір, оцинковані кузова в цих автомобілях, ще раз повторюсь. Така гарна, надійна машинка за невеликий бюджет. Також рейлінги присутні, якщо потрібно щось, якесь багажне відділення чіпити додаткове, без проблем зможете зробити. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, добра оглядовість, дзеркала з підігрівом, з електрорегулюванням, складанням, як я говорив, гарний, приємний збережений салон, шкіряне кермо, також управління круїз-контролем, підрульові ліпістки також забув показати, можна перемикати звук, радіо, дуже зручно, зразу все під рукою. Шестиступнева коробка передач, механіка, при тому автомобіль дуже економний. Середній розхід п'ять літрів, п'ять з половиною такого автомобіля. Двозонний клімат. Все, як ви бачите.
Тож, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, це Рівненська область. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Автомобіль розмитнений, сертифікований, вже готовий до постановки на облік. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram і Instagram. Посилання залишу в описі під відео. Там знайдете всі будь-які інші автомобілі, які є в наявності. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам розповім. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.